Зараз буде незвичний контент для мого каналу. Шортс, розпаковка тире огляд. Ось стільки кубиків мені сьогодні приїхало. Що у нас тут є цікавого? Почав я колекціонувати кубики по Вархаммеру, та різні всякі прикольні. Є в мене кубики нових лицарів хаосу. Ну, вони мені саме логотип подобається, колір ні, але взяв для колекції. Є в мене кубики Old Worldовські, здається, з Old World. Це є бістмени. Дуже мені сподобалися, які вони мідні, прикольні. Взяв по два. Так, це, здається, легендарні куби від магазину Фішка. Колись давали такі, наче за донати на З С У кубики. Здається, ну, одні, пам'ятаю, в мене точно є. Ось таких в мене ніколи не було, то виміняв собі. Є в мене тепер такі орочі, причому колір у них трошечки різний, цей темніше, цей світліше, і цей так і не зрозумів чий, але підозрюю, що якихось аосовських орків, а це скоріше під сорок ка. Далі. Залізні руки, причому сподобалося, що він, бачите, ось такий, наче металевий, трішки переливається. Не схоже на воронів, бо воронів кубик він чорний з чисто білим. Олдвордовські ельфи. Далі в мене трошки вовків. Це, здається, з дому ігор такі самопальні кубики. А це в мене офіційний Єресевий і Бладовський. Дуже довго шукав бладів, тепер маю. З Єресі є в мене кубик солярки, тобто солярної ауксилії. Скавени взяв по фану і інквізиторський Дранік, привіт. Так що є у мене тепер сьогодні такі цікаві куби. Надіюсь, вам вони сподобалися. Так що, якщо хтось має якісь прикольні куби, можна обмінятися або ж щось таке. Так що бережіть себе і свої куби.